Вітаю! Мене звати Катя і я викладач школи Емпрес. Сьогодні я вам розповім про пінцети, про їх види і типи. Пінцет – це найголовніший інструмент майстра, тому потрібно його підбирати індивідуально під себе. Пінцети можуть розрізнятися між собою за брендом, кольором та формою, а також за жорсткістю сталі та площею змикання. Для роботи нам потрібно два види пінцету. Один із видів – це прямий пінцет, інший – це вигнутий пінцет. Прямий пінцет ми використовуємо для виділення натуральної вії, а вигнутий пінцет використовуємо для формування пучків та зняття штучної вії зі стрічки. Вигнуті пінцети розрізняються за формою. Вона може бути L-подібної форми, може бути форми чобіток або, наприклад, класичної форми. Всі ці форми підійдуть для формування в усіх техніках, але треба зауважити, що L-подібної форми, наприклад, у них менша довжина стулки, тому, відповідно, він може взяти не більше, аніж вісім де. А, до прикладу, такий, як чобіток, може взяти вже більше, навіть понад десять де. Також при виборі пінцету ми маємо звернути увагу на площу змикання, вона має бути сто відсотків. Якщо у вашого пінцета буде зазор, тоді він буде пропускати вії. Наступна характеристика – це жорсткість сталі. Вона може бути як м'якою, так і більш жорсткою. Тому дуже важливо перед покупкою особисто перевірити пінцет на жорсткість, бо якщо ви будете замовляти його онлайн, ви можете помилитися у своєму виборі. Наступний критерій – це хід стулок. Він може бути як з дожимом, так і без дожиму. Без дожиму – це коли стулки змикаються сто відсотків площиною без зусиль. А у пінцетах з дожимом спочатку змикається носик, потім центральна частина, і вже тільки після цього ми отримаємо повне змикання. Сподіваємося, що це відео допоможе вам підібрати вашого ідеального помічника. А з вас підписка і лайк, і до зустрічі у наступних відео.